Всім привіт! З вами MrAndrik.
І Шайокс.
Днем не можна вбити.
Нет, не убіжи. Не убіжиш. А, ти хитрожоп?
І так.
Ідіть.
Ей, ви! Я за містера Андріка ручаюсь.
Ей, ви!
Ховайся.
Убийте мене! Або менеджер, я не знаю. Так, не цілуйтесь давайте тут. Менеджера шукати.
Менеджер.
Чекай, що ти такий low H P?
Менеджер, тукі-тукі.
Ой! Ой! Чи пом... А ти де? Ми, вот такі от ми безстрашні.
Трохи вас відволічу від перегляду. Е, Сьогодні, в понеділок або у вівторок, виходить моя перша пісня вісім десять одинадцять. Це все, що я хотів сказати.
О, тортик, я якраз їсти хотів.
Я теж їсти хо... О, тут може сильний фонарик випасти.
А.
Безполезний п'ятий рівень костра. Ну ладно.
Ці шмультісти тут везде.
А!
Не рухайся.
Ти нафіг, чуче. Та йди нафіг отсюда.
У тебе яка яркость? Скажи, я нічого не бачу тут.
Так я теж, але. О.
Знаю. По цим треба фонариком світити.
І що станеться? І о, це чучело прилетить і укусить за попку.
А зараз залутать вот тут.
Стоп! Е! Куда я? Куда я летів? Ма, е, Юсько, е, короче, Шайокс, ти можеш у торгов... Ти... Стоп.
Сильний топор і сильний меч.
У мене є ідея, дивись. Я тобі викидаю фонарик і в нього трейжу фонарик. Геніально.
Який у тебе ай к'ю? От просто признайся, який у тебе ай к'ю? Почали, починали загоратись. Чому ти можеш, а я нет?
Тут, тут бос. Тут бос шкмультистів.
Що мені делать?
Стоп, ти просто на місці.
Мало того, Аріка.